Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Відео присвячено нещодавній новиночці дезодоранту антиспіранту. Ми маємо його в двох видах: кульковий і спрей. Спрей має 150 мл, виготовлений в Польщі і строк придатності 01.27. Кульковий дезодорант має 50 мл, також виготовлений в Польщі, і строк придатності 12.26.
Activelle допоможе тобі зберігати свіжість і впевненість в собі весь день і в будь-якій ситуації завдяки інноваційній технології ActiBoost. Мікрокапсули в складі засоби тріскаються при активному русі, вивільняючи аромат. Чим більше ти рухаєшся, тим сильніше захист. Спробуй унікальний дезодорант, який забезпечує максимальний захист до, під час і після тренування, а також гарантує, що твій спортивний одяг залишиться без неприємного запаху. Цю впевненість подарує дезодорант-антиспірант для максимальної свіжості Activelle. Випробуй на собі його клінічно підтверджений захист 72 години і побий усі свої рекорди. Ексклюзивна технологія ActiBoost, що активується, коли ти рухаєшся, і вивільняє більше молекул аромату. Свіжий водний аромат.
Аромат дезодоранту мені нагадує чимось чоловічий Nordic Waters. Такий свіжий водний аромат. Декілька порад, щоб дезодорант-антиспірант діяв більш ефективно. Наносити дезодорант-антиспірант треба на чисту суху шкіру і радять наносити дезодорант-антиспірант саме після вечірнього душу. Оскільки якщо ви нанесете дезодорант-антиспірант після ранкового душу і відразу почнете активно рухатися, то аромат від шкіри ви можете почути вже до обіду. Оскільки дезодорант-антиспірант має таку властивість, після нанесення йому треба правильно засвоїтись. А оскільки вночі ваша життєдіяльність трошки зменшується, то він має більш такі сприятливі умови правильно засвоїтись і правильно працювати. Не треба наносити дезодорант повторно і приглушувати запах поту дезодорантом, оскільки це може визвати подразнення і алергію. Якщо ви вже використовуєте дезодорант антиспірант Activelle ActiBoost під час своїх тренувань, будь ласка, поділіться вашими враженнями в коментарях. Всім дякую за перегляд і бажаю гарного настрою.